Розділ 10. Каменяр. Весь тиждень була погана погода, і небо завжди було сірим. Настрій Карла Ван Бейта був таким же, як і погода, похмурим до крайності. Поки він ішов мокрою кам'яною вулицею, люди час від часу віталися з ним. Карл керував школою в цьому місті. На відміну від королівства Грейкасл, де до школи могли ходити лише діти знаті, тут він навчав дітей простих людей, тому він мав дуже високу репутацію в прикордонному місті. Гей, містере Ван Бейт, доброго ранку. Пане, з моїм сином все гаразд? Коли ти вільний, Карл, давай разом порибалимо. Зазвичай Карл завжди посміхався та відповідав їм, але сьогодні він лише кивнув, не сказавши ні слова. Він щойно був свідком повішення Анни, тому тепер в його очах була тріщина в його колись ідеальному світі. Або ця тріщина почала утворюватися після його від'їзду з Грейкаслу, але він навмисне заплющував очі. Він використовував свою зайняту роботу, щоб змусити себе заціпеніти, і до певної міри навіть використовував невинну посмішку студентів, щоб залатати цю тріщину. Поки Анна не померла, думав він, світ не змінився, але після повішення тріщина не лише не зникла, а ще й розширилася. Його спогади про Анну зупинилися на півроку тому. Вона нічим не виділялася серед свого класу з понад 30 студентів своєю звичайною зовнішністю та малослівністю, але щось у ній глибоко вразило Карла. Це була її пристрасть до знань, незалежно від того, чого він навчав, чи то персонажів, чи історії, вона завжди могла згадати все з першої спроби. Навіть якщо це була нудна історія та еволюція релігії, вона могла б читати про це цілий день. Він також бачив, як вона допомагала доглядати овець свого сусіда. Сидячи на сонечку, Анна старанно розчісувала вівцю, наче була з немовлям. Він усе ще дуже чітко пам'ятав її милу посмішку, і хоч би як, він не міг думати про неї як про зловісну та злу людину. Потім, після пожежі на вулиці Анни і її матері, та, на жаль, померла, і Анна більше не поверталася до школи. Він більше не бачив її до тих пір, перш ніж тиждень тому не було доведено, що вона відьма, і її повісили на міській площі. Спокушена дияволом, нечиста людина, зла, все брехня. Він вперше в своєму житті почав сумніватися в святій церкві і в знаннях, які вони проповідували. Він не знав, була Анна відьмою чи ні, але вона ніколи не була злою. Якби дівчину-підлітка, яка не знає світу і сповнена цікавості, можна було назвати злом, тоді адміністративні чиновники королівства Грейкасл були з пекла та одержимі дияволом.
Щоб заощадити кілька сотень золотих роялів, вони навмисно замінили кам'яний матеріал, який використовувався для будівництва театру, що призвело до його руйнування та смерті понад 30 каменярів. Але чи їх повісили? Навіть жодного. Зрештою, суддя постановив, що лідер каменярів не здатний до своєї роботи, і його покарали у вигнання, а гільдію каменярів було змушено розпуститись. Карл, який знав правдиву історію, втік з королівства Грейкасл, пішов дорогою на захід і зрештою прибув до прикордонного міста. Йому вдалося заснувати школу з великою кількістю учнів, він познайомився зі своїми новими сусідами та знайшов нових друзів, але злочин офіцерів Грейкасла завжди залишався в його пам'яті. Тепер він відчував, що світ знову знущається з нього. Чи справді боги на небі могли розпізнати, що є злом? Останньою краплею для Карла стала Нана. Нана і Анна були настільки різними, що можна навіть сказати, що вони були повною протилежністю. Після уроків завжди можна було побачити, як вона грається з пташками або катається в траві. Якщо запитати, що вона робила, вона деякий час хихотіла, перш ніж відповісти, що дивиться на бійку між коником і мурахами. Нана завжди посміхалася. Здавалося, що це було в її природі. Вона зовсім не помічала скорбот світу і, принаймні в школі, могла безтурботно посміхатися. Карлу навіть стало цікаво, чи плакала вона коли-небудь з моменту народження. 2 дні тому до нього раптово прийшла Нана зі сльозами на очах і запитала: «Вчителю, мене повісять, як Анну?» Так він дізнався, що його учениця Нана Пайн стала відьмою. «Ах, невже це містер Ван Бейт? Підійдіть сюди і допоможіть нам прочитати, що тут написано». Карл відчув, як хтось смикнув його за рукав і, піднявши очі, побачив, що він вже прибув на міську площу. Багато людей стояло біля дошки оголошень, і коли вони почули ім'я Ван Бейта, всі відкрили йому шлях. «Ви прийшли якраз вчасно, сер. Будь ласка, допоможіть нам це прочитати». Так, Мех мав прочитати нам це, але у нього розболівся живіт і йому довелося піти в туалет, але він ще не повернувся. Зазвичай він, усміхаючись, кивнув би і детально пояснив усім, хто слухав, вміст дошки оголошень. Однак Карл вважав це неможливим. Усмішки та ентузіазм цих людей були щирими, але це було ще складніше витримати, ніж якби вони всі їх лише вдавали. Тут також було розміщено оголошення про повішення Анни, і всі теж так весело обговорювали це. У певному сенсі це ви були її вбивцею.
Подумав він. Саме ваше невігластво та страх вбили її. Карл стримував свої емоції, глибоко вдихнув і встав перед списком оголошень. Принц закликає допомоги з будівництвом нових будівель для прикордонного міста і доступна низка різних видів робіт, сказав він. Але я також один з її вбивць, тоді чому я заслуговую їх звинувачувати? Хіба не я навчив їх, що відьми? Це зло. У Карла був гіркий смак у роті. Подивіться, чого я навчив цих дітей. Я дотримувався кожного слова доктрини церкви і ще й думав, що добре їх навчаю. Точильник каменю, чоловік від 20 років до 40 років, міцний і здоровий, зарплата 25 бронзових роялів на день. Майстер роботи з глиною, без обмежень по статі, старше 18 років, повинні мати досвід кладки, зарплата 45 бронзових роялів на день. Різноробочий чоловік від 18 років, зарплата 12 бронзових роялів на день. Ні, він повинен був щось зробити. Якщо смерть Анни більше не змінити, він принаймні не міг допустити смерті Нани. Карл почув, як його внутрішній голос кричить: «Коли гільдія каменярів розвалилася, ти нічого не зробив. Коли Анну повісили, ти нічого не зробив. Невже ти також нічого не збираєшся робити і лише дивитися, як цю чудову дитину тягнуть до шибениці?» Але що він міг зробити? Чи міг би він втекти з Наною з прикордонного міста? У нього була власна сім'я, сім'я, яка подорожувала з ним з Грейкасла. Чи змусить він їх знову піти саме тоді, коли їхнє життя щойно налагодилось? Чи змогла б сама Нана, яка народилася в багатій родині, покинути комфортне життя? Каменяр. Без обмежень за статтю та віком, довгострокова посада для всіх, хто брав участь у будівництві для уряду, зарплата. Один золотий рояль на місяць. Додаткова умова. На офіційну посаду можуть бути призначені люди з багатим досвідом і відмінною роботою. Почувши повідомлення, люди ще більше зашуміли. Один золотий рояль на місяць – це навіть краще, ніж платня в фортечній кавалерії. Але чи можете ви це зробити? Якщо ви не можете навіть побудувати навіть купу бруду, чи зможете ви побудувати фортецю? Не дивіться на це без діла, навіть перші кілька позицій непогані. Якщо вам платять щодня, ви зароблятимете стільки ж, скільки й мисливець. Справді полювання. Це робота, яка загрожує життю, а туманний ліс – справді небезпечне місце. Карл Ван Бейт не звернув уваги на цю балаканину і зосередився лише на печатці та підписі в нижній частині оголошення. Це був підпис Роланда Вімблдона, четвертого принца.
Хіба принц не знав, що скоро настануть місяці демонів? Що би він не хотів будувати, зараз невдалий час починати. Здавалося, що його високість нічого не знає про будівництво, тож якби він міг стати каменярем і привернути його увагу. Карлу раптом прийшла в голову ідея. Можливо, завдяки цій вербовці він зможе зустрітися з самим принцом, найвищим правителем прикордонного міста. Карл схлипнув від страху. Чи зможе він переконати принца, що відьми не злі? Ходили чутки про унікальні ідеї його високості, що він відрізнявся від звичайних людей, а також глибоко ненавидів церкву. Можливо, я зможу, думав він. Хоча повісити Анну наказав саме принц Роланд, усі могли зрозуміти, що він не хотів цього робити. Самому принцу було ледве за 20, тому йому було б простіше зрозуміти, що ці молоді дівчата не здатні бути злими. Звичайно, існувала ймовірність, що Карла затаврують як помічника відьом, і йому доведеться піти на шибеницю разом з відьмами. Церковний закон передбачав, що кожен, хто захищає відьму або благає про поблажливість, повинен вважатися прислужником диявола. Він міг лише сподіватися, що ненависть принца до церкви поширюється і на її закони. Карл молився в своєму серці. Незважаючи на те, що він не знав, якому богу молитися, він заплющив очі і помолився про благословення. Заради мертвої Анни, заради Нани, яка ще була жива, і заради того, щоб його власне серце припинило боліти, він вирішив ризикнути.